Ой, скільки я буду так важко працювати. І знову така важка робота, відповідальна, лягає знову на мої плечі. Дивіться, йшли зараз копати картоплю з, з тещою дружиною. І що я додивився, яка у мене тут крива яблуня. І я її маю якось вирівняти. Я собі думаю, я лягаю в гамак, я буду під навантаженням її вирівнювати. Бо, ну, це ж відповідальність. Як я таку відповідальність можу залишити на жінок? Вони собі картоплю хай там найкопають, то ж не відповідальна робота. А, а дивіться, в чому відповідальність. Бо як я її буду нагинати, мені потрібно відчути цей момент, коли вона стане рівна, ця яблуня, щоб її не нагнути в іншу сторону. І як я таку відповідальність можу до, до, долучи, до, довірити е, дружині з тещею? Ну це ж страшна відповідальність. І знову вона лягає на мої плечі. Я не знаю, ну, ну завжди така важка робота мені має попадатися. І така відповідальна. Ой, я не знаю, хай вони собі там картоплю копають, а я вже тут якось буду мучитись. Ох.